Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми говоримо далі, говоримо сьогодні про газ і тепло для населення. Тарифи на газ і тепло для населення залишаться без змін до кінця наступного опалювального сезону. Ну так нам обіцяють, у разі дефіциту блакитного палива підприємства теплокомуненергії області можуть вдатися до непопулярних рішень зниження температурного режиму централізованого теплопостачання, повідомляють у Міністерстві розвитку громад і території України. Як триває підготовка до зими теплопостачальних організацій області, чи будемо ми, власне, з теплом? Гість нашої студії – це Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
І перш ніж розпочати власну розмову про чи будемо ми там з теплом, які об'єкти сьогодні в Вінниці опалює очолюване вами підприємство, щоб ми просто знали ракурс, скажімо, вашої роботи.
Насправді це в основному це об'єкти соціальної сфери, охорони здоров'я і лише 28 по місту Вінниці багатоповерхових будинків.
Якщо говорити про підготовку до зими теплопостачальних організацій області, то тут дуже багато питань, ну, зокрема, що стосується вашого підприємства. Якою буде зима для теплопостачальних організацій, які основні проблеми, як триває підготовка до зими?
Насправді я оптиміст, але станом на зараз, за тією інформацією, яку нам постійно надсилає, на нарадах з Міністерством регіонального розвитку та будівництва ми проводимо часто. Великі ризики того, що це буде найскладніший опалювальний період. Ми всі розуміємо чому, тому що можливі і бомбардування об'єктів критичної інфраструктури, можливі варіанти, і міністерство про це говорить, проходження опалювального періоду і без газу, і без електроенергії, або частково без газу, або частково без електроенергії. Виклики надто серйозні для того, щоб ми маємо всі приділити максимум уваги і зусиллям тим можливим викликам. Тому я думаю, що зараз мають бути напрацьовані спільні рішення і військової адміністрації, антикризового штабу, і саме головне, на рівні держави мають бути чітко прописані всі механізми і алгоритми, як діяти кожній з структур в разі відповідних ситуацій виникнення.
А ось тут питання, ну, зрозуміло, що якщо там будуть ракети летіти, ми не можемо на це вплинути. А що тоді можемо ми зробити, щоб максимально, ну, скажімо, комфортно пройти цей опалювальний сезон? Я маю на увазі і керівники теплопостачальних підприємств, ну, власне, і населення.
Ми робимо все можливе, те, що в нас є в межах наших фінансових можливостей. Ще на початку військових дій ми зверталися і до військової адміністрації, і до обласної ради з проханням виділити додаткове фінансування, в тому числі на переобладнання додаткових котелень на альтернативних видах палива. Там, де у нас тільки є газ в котельні, ми просили дати кошти, щоб ми дооснастили котлами на альтернативних видах палива, на деревині, на щепі.
щоб диверсифікувати можливість проведення опалювального періоду. Ми чітко розуміємо, що, на жаль, у нас майже відсутні генератори тої потужності, в разі, якщо у нас зникне електроенергія. Ми теж постійно звертаємося і до Кабінету міністрів з проханням розглянути можливість централізованої закупівлі саме генераторів, тому що в разі зникнення електроенергії циркуляційні насоси в котельнях просто зупиняться. Окремий напрямок роботи, це, я розумію, зараз має провести і місто Вінниця, і ми зараз неодноразово вже збиралися у міського голови по координаційному штабу по проходженню опалювального періоду. Засоби безпрецедентні, місто реагують на цю проблематику, і зараз, я так розумію, і по міськтепло, і навіть планується допомога нашому підприємству в межах можливості міського бюджету. Має підключатися і населення, тому що в разі, якщо це ОСББ, мають бути додаткове утеплення, мають бути генератори. Якщо це є накришні котельні, мають 100% бути наявність генераторів, де будуть працювати альтернативні циркуляційні насоси, які забезпечать хоча б циркуляцію в будинку води гарячої і відповідно опалення. Так само мають бути проведені всі засоби з енергозбереження та енергоефективності. Тобто перевірені всі щитові, внутрішньобудова проводка, тому що ми всі розуміємо, що в разі, якщо зникне газ, а буде електроенергія, то майже всі споживачі в кожній квартирі поставлять альтернативні обігрівачі.
Обігрівачі.
І це дасть просто критичне навантаження на внутрішньобудинкові мережі. Це є проблемою теж дуже великою, і зараз я розумію, що всім керівникам ОСББ і старшим по будинкам, з ними вже проводиться ця роз'яснювальна робота по тим можливим ризикам. Люди мають бути готові. Кожен має алгоритм, має бути прописаний, хто що діє в разі виникнення тої чи іншої ситуації. Ми до неї теж готуємося досить активно, будуємо і модульні котельні на альтернативних видах палива, встановлюємо і котли там, де у нас не було альтернативних видах палива. Станом на зараз ми провели заготівлю деревини в найбільших об'ємах за останні 10 років. Дійсно, це недостатня кількість для того, щоб ми мали 100% запас для проходження опалювального періоду, але вже ми маємо з потреби в 30 тисяч метрів кубічних, ми 5 тисяч метрів кубічних вже заготовили. За рахунок власних коштів, повторююся, жодної копійки за останній рік з обласного бюджету ми не отримали підприємства. Хоча зверталися досить багато, я думаю, що там вже, напевно, до військової адміністрації є вже десятки звернень.
Але станом на зараз ми сподіваємося, що це питання вирішується на рівні держави.
Пане Андрію, з загальної кількості котелень, які є на балансі вашого підприємства, скільки їх і скільки з них, який відсоток саме працюють на альтернативних видах палива?
Загальна кількість у нас 64 котельні по Вінницькій області, 47 із них працюють на альтернативних видах палива. По місту Вінниці у нас 14 котелень, по Вінницькій територіальній громаді. Із них 8 – це котельні, які мають можливість опалюватися на щепі, дровах, пілета, брикет. Якщо ми говоримо, така велика наша котельня, яка розташована на медмістечку, яка опалює і перший роддом, і Подільський онкоцентр, і дитячу обласну лікарню, і першу лікарню. Там у нас є обладнання, яке працює на альтернативних видах палива. Там ми провели відповідну заготівлю, і я сподіваюся, що у разі навіть виникнення екстрених ситуацій наші установи соціального спрямування і охорони здоров'я будуть забезпечені відповідним теплом і гарячою водою.
А тут виникає питання, у вас на балансі знаходяться, ну, скажімо так, заклади соціального захисту, я маю на увазі це лікарні. І враховуючи те, що ось ми чули, що будуть тримати температуру плюс 16, ну, в оселях. Як бути з закладами, скажімо, соціального напрямку? Адже там хворі люди, і плюс 16 – це доволі, ну, скажімо, прохолодно для такої категорії людей. Як тут буде?
Я думаю, що цю ситуацію мають врегулювати відповідна постанова Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів має затвердити норми температурних режимів, по яким мають працювати підприємства, які виробляють тепло та гарячу воду. Станом на зараз ми не бачимо ніяких змін в цьому напрямку, там, де нам чітко регламентували, що ми маємо опалювати в такому температурному режимі. Станом на зараз я вважаю, що якщо це заклади охорони здоров'я, там, напевно, мають бути 20 мінімум градусів. Якщо це населення, беремо приклад Європи, для них 18 градусів приміщення – це є нормально. І враховуючи те, що достатніх обсягів газу навіть в наших підземних сховищах станом на зараз ми не маємо, а це офіційні дані з сайта Держенергоефективності. Тому я думаю, що всі українці мають розуміти, я повторююсь, це буде надскладний опалювальний період. Дай Боже, дай Боже, щоб у нас дійсно все вдалося і щоб ми в нормальному режимі пройшли цей опалювальний період.
Тобто, наскільки я зрозуміла, все-таки плюс 16 поки немає такої постанови там чи документів.
Поки що немає нам чіткого регламентування того, що ми маємо працювати в цьому температурному графіку.
Угу. Скільки коштів вам потрібно, щоб підготуватись до опалювального сезону, ну, максимально комфортно? І скільки вам не вистачає? Так розумію, що грошей не вистачає.
Ну, дивіться, ми беремо, у нас 64 котельні. Якщо кожна котельня, в залежності від її потужності, має відповідну необхідність в генераторах відповідної потужності. Якась котельня – це 10 кВт, найпотужніша наша котельня, вона має бути забезпечена генератором 170 кВт.
Беремо на загал, це приблизно десь 19 мільйонів гривень нам потреба тільки для генераторів, для встановлення відповідних. Зрозуміло, що навряд чи вже чи держава ці кошти виділить, чи, можливо, якось частково ми забезпечимо ті найважливіші наші об'єкти. Інша частина – це модернізація і встановлення модульних котелень. Що таке модульна котельня? Це котельня, яка може сьогодні стояти тут, в одному об'єкті, наприклад, через 2 тижні ми можемо її демонтувати, поставити в інший об'єкт, де є більша всьому необхідність. І відповідним чином, чи просто котли додаткові на альтернативних видах палива. На це нам потреба теж близько 16-17 мільйонів гривень. Для того, щоб ми чітко розуміли, що опалювальний період і деревина, і вся необхідна щепа у нас є забезпечена для проходження опалювального періоду, нам приблизно потрібно 80 мільйонів гривень, щоб ми мали 100% запас, а це 28 тисяч метрів кубічних дров і 9 тисяч тонн щепи. Щепу ми можемо заготовити тільки вже під час опалювального періоду, тому заготовлюється більше дров, яка потім перебивається вже на щепу. Оце так орієнтовно, якщо ми беремо, це 115-120 мільйонів гривень.
А що говорити в цій ситуації про борги і населення підприємств вашої організації? Я так розумію, що вони є. Які?
Станом на зараз загальна заборгованість обласного бюджету залишилася на рівні 5,5 мільйонів, населення винне теж близько 5,7 мільйона гривень. Є заборгованість територіальних громад, це близько 2 мільйонів, тому загальна заборгованість складає біля 12-13 мільйонів станом на зараз.
Якщо говорити про саме про, ну скажімо, про те, як ви боретесь з боржниками, ви подаєте до суду, скільки таких справ? Ну, взагалі, як в цій ситуації, розуміємо, що ситуація критична, доволі складна, але все-таки борги треба повертати. Як в цій ситуації, ну, ваше підприємство працює?
З обласним бюджетом у нас є, мені здається, от останні особливо 2 місяці виникла така плідна співпраця з департаментами охорони здоров'я, соціального захисту. Тобто ми комунікуємо з керівниками департаментів листами, по вимогами претензійними, планує працює наш юридичний відділ. З населенням ми все ж таки намагаємося все ж таки більш в рамках без можливого відключення, тому що ми розуміємо, що у нас військовий стан. Ми всі розуміємо.
А ви, до речі, маєте право відключати в період воєнного стану, чи все-таки вам заборонено це робити?
Ми і не маємо, і не хочемо цього робити в принципі.
Тобто якась постанова це регулює, да, що ви не маєте права відключати?
Станом на зараз у нас заборонено відключати боржників у разі виникнення відповідних навіть судових рішень і звертатися до суду з вимогою щодо відключення. Тому так, станом на зараз немає можливості відключати, але і в той період, коли це була така можливість, ми все намагаємося вирішувати в рамках юридичного супроводу.
тобто переговорних процедур.
Ну, вдається через суди повертати гроші з боржників взагалі? Чи це там дуже незначна сума?
Ви знаєте, населення, ця заборгованість є стала. Навіть коли я прийшов, а прийшов я на підприємство лише 10 місяців тому, заборгованість була близько від населення близько 8 мільйонів. Станом на зараз вона трохи зменшилась, 5 мільйонів. Це, в принципі, та стала величина, яка постійно є на кожному опалювальному періоді. Інше питання – це вже заборгованість обласного бюджету, тому що бюджетування відбувається таким чином, що мають бути передбачені кошти повністю необхідні для проведення розрахунків.
Якщо говорити про підготовку до зими в рамках ремонту і котелень, і мереж, ось тут як? Скільки котелень відремонтовано, скільки мереж відремонтовано вашим підприємством в рамках підготовки до зими?
Станом на зараз, якщо ми говоримо в відсотках, це підготовка виконана на 65%. До 15 вересня має бути акт готовності. Ми будемо повністю готові до опалювального періоду щодо проведення гідравлічних випробувань по нашим мережам. Зрозуміло, це для користувача, звичайно, це наповнюється мережа водою з відповідним тиском, і ми бачимо, тиск підвищується для того, щоб ми бачили потенціальні варіанти, де можуть бути прориви. Це гідравлічне випробування. Ми проводимо по кожній з мереж, і станом на зараз відремонтована значна кількість тих мереж, які були в незадовільному стані. Найбільша з них – це лікарня Ющенка. Ми замінили майже 300 метрів попередньої ізольованої труби. Це досить так потужний об'єм в межах нашої інвестиційної програми. Ми маємо розуміти, що, повторююсь, ми не отримали жодної копійки з обласного бюджету додаткового фінансування. Ми працюємо лише в межах тарифу.
Це лише кошти власні?
Да, у нас були закладені 6 мільйонів обігових коштів. Ми з боєм це відстояли на відповідній сесії, коли затверджували тариф. Станом на зараз я не впевнений, що навіть на наступний опалювальний період нам ці кошти навіть залишать. Тому що зараз зона відповідальності всієї, що стосується тарифу, лежить на боці під час військового стану військової адміністрації. Питання затвердження тарифу, розгляду тарифу не виноситься в сесійну залу. Всі питання пов'язані з бюджетом, всі бюджетні питання, зміни до бюджету вносяться лише розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Це треба розуміти. Зараз вся зона відповідальності по проходженню опалювального періоду лежить на боці військової адміністрації.
Тут ще один момент стосовно тарифу. Чи зміниться, чи може змінитися цей тариф під час опалювального сезону, чи все-таки він залишиться сталим, скажімо, до завершення опалювального сезону?
Да, тариф залишиться для населення сталим на весь опалювальний період. І правильну річ зробила Кабінет міністрів, він створив так зване ПСО, тобто період спеціальних обов'язків для Нафтогаз трейдинга, зафіксувавши ціну на весь опалювальний період 7560 гривень для населення, це з ПДВ, І якщо ми говоримо для бюджетної установи, це 16 тисяч 553 гривні за тисячу метрів кубічних для бюджетних установ. Тобто фактично наше підприємство, яке займається постачанням тепла і гарячої води, зафіксували для себе ціну на весь опалювальний період на газ. Тобто ми чітко, вона є прогнозованою, і для населення тарифи збільшуватися і для бюджету не плануються. Тобто всю компенсацію за різницю в тарифах має виконувати на рівні держави. До речі, станом на зараз на підприємстві ще залишається плюс до того майже 12 мільйонів гривнів, яку нам досі не погасили в різниці тарифів. Тобто це ті кошти, які ми теж планували направити, в тому числі на заходи з енергозбереження та енергоефективності.
Ну, то, якщо так підсумувати ось цю частину нашої розмови, то можна сказати, ну, от те, що я так для себе запам'ятала, в першу чергу, це що тариф залишиться, власне, він не буде змінюватися, але зима буде дуже-дуже складною, це і перебої з електроенергією, і перебої з постачанням газу. А у мене виникає питання, ну, з газом я розумію, оскільки газ ми отримуємо з, скажімо, там, за кордону, але електроенергію ми ж виробляємо достатньо, у нас достатньо атомних станцій. Чому в нас мають бути проблеми з електроенергією? Тільки в зв'язку з ракетними обстрілами, що можуть бути, ну, ці об'єкти піддаватися, чи все-таки якась інші якісь механізми?
Класне питання. Дивіться, у нас є величезна частина власного видобутку газу. Да? Тобто ми не імпортуємо з країн Європи багато, багато газу, тому що у нас є власний видобуток.
Угу. Але його не вистачає, наскільки я читала.
Ну, є багато різних думок для потреб населення і для наших бюджетних організацій це має вистачати 100%. Там длінна дискусія, вона глибока. А з приводу відсутності електроенергії, можливо, і того самого газу, йдеться мова саме дійсно про можливість ракетних обстрілів по нашим розподільчим мережам. Тому що, як ви розумієте, да, що якщо є об'єкт рівня держави, і в нього влучає, наприклад, там, не дай Боже, ракета, і ми можемо мати проблеми просто з постачанням, з транспортуванням як електроенергії, так і газу. От саме основні ризики пов'язані з цим у разі руйнування того чи іншого об'єкту. Тобто фактично ми не зможемо транспортувати. І тут саме і виникає потреба у тих котелень, або які працюють на альтернативних видах палива. Газу немає, але завжди є дрова, завжди є пелета, завжди є щепа. Електроенергії немає, але є генератори, є коаліційні станції. Ну, тут рівень держави, рівень рішень обласного значення. Тобто люди-фахівці мають збиратися і давати чіткий алгоритм дій від керівника підприємства до простого споживача, що діяти, і по пунктам раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що зробити людині в своєму помешканні, що зробити старшому по будинку, що зробити керівнику ОСББ, і пішли по всіх рівнях.
Пане Андрію, у мене виникає питання, я ось вас слухаю, у мене виникає питання, які поради можна дати людям, які знаходяться у багатоповерхівках? Що я маю на увазі? Ось, наприклад, я і там мої сусіди, вони придбали обігрівач, ну, вінницького виробництва, здається, 1 чи 2 кіловат на 2 кіловати. І, ну, враховуючи, що я розумію, що ситуація з перебоями газу може бути суттєвою, ну, розраховуємо на обігрівач. Виходить, що на обігрівач від електроенергії знову-таки розраховувати не варто. Ну, буржуйку ж не поставиш там, скажімо, в квартирі і дров не завезеш. Тоді які поради тут можна дати вам, як фахівцю, людям, які в багатоповерхівках? Ну, окрім утеплення стін, це зрозуміло. Але що в цьому? Може, є якісь такі механізми, що можна якось підстрахуватися?
Ну, по-перше, якщо ви придбали обігрівач, ви маєте чітко визначити в своєму приміщенні кімнату, в якій він буде встановлено. Тобто це має бути опалювальна лише одна кімната, не покупати їх три, тому що ви розбалансуєте всю внутрішню будинкову мережу і взагалі не буде, навіть в разі, якщо буде електроенергія, якщо кожен поставить по два, по три в своїй квартирі, точно нічого цього доброго не вийде. Тобто визначаємо одну кімнату. Далі розглядаємо можливість, якщо у нас, знову ж таки, наше це болюче питання наявності бомбосховищ, маємо собі забезпечити там, скинутися будинком якийсь єдиний великої потужності, да, там, де ви маєте можливість собі обогрівати велику кількість людей. Друга частина. Я так розумію, що місто має говорити про те, де будуть пункти обігріву у разі необхідності. Тобто це, наприклад, там, чи то бібліотеки, де у нас є можливість, де підключено, наприклад, більше котелень на альтернативних видах палива. По нашому підприємству це точно лікарні, тому що у нас велика кількість лікарень, саме де є можливість опалювати дровами. І так ідемо по кожному пункту. Оцей алгоритм, я впевнений в тому, що він буде чітко прописаний, і кожен мешканець буде розуміти. Станом на зараз, я думаю, що це дискусія, яка мала б бути вже, наприклад, на протязі, я думаю, останніх 2-3 місяців. Ми мали вже давно про це дуже серйозно говорити.
Тобто ви не виключаєте, що можуть бути розгорнуті пункти обігріву на вулицях?
Так, так,
Тобто це питання проговорюється?
так, я думаю, що так.
Ну, доволі складна ситуація. А буквально,
Ну, згадайте Алчевськ, пам'ятаєте всі?
я пам'ятаю, да, коли повністю...
Ну, тобто, що ми можемо зробити, наприклад, якщо ми будемо розуміти, що у нас немає електроенергії і котельня, мінусова температура на вулиці, і ми розуміємо, що нам потрібно зливати воду, да? Тобто ми систему зливаємо, і вже поки не буде на певному протязі плюсової температури, не повернемося, ми воду знову ж таки в систему закачати не зможемо.
Це такі технічні речі, але ті люди, які є в цьому фахівці, вони розуміють ті ризики, які насправді нас можуть очікувати.
Доволі складна ситуація, тут нічого не скажеш. Ну, я дякую вам за участь в ефірі.
Але я впевнений, що все буде добре і ми переможемо.
Ну, це безперечно, але готуватися, я так розумію, що треба, ну, все-таки до певних проблем, ну, щоб люди хоча б морально знали про це і були готові. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про тарифи на тепло, говорили про підготовку до зими, чи будемо ми з теплом, які є ризики проходження цього сезону, говорили з нашим гостем, а це Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». З вами була Ірина Булгакова, ми прощаємось з вами. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.